За його словами, розглядати повернення.
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки. А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.
Вітаю вас, шановні пані та панове. Цим полукріслом майстер Гамс відкриває нову серію меблів. Ой, вибачте, це зовсім інше кіно. А ми сьогодні почнемо цікаву розповідь про найулюбленіші місця відпочинку містян та гостей Одеси – одеські пляжі. В межах Одеси понад 20 кілометрів пляжів. У кожного одесита є свій улюблений. І це не тільки місця відпочинку, це місця, де народжується кохання, це жива історія, це пам'ятники інженерного генія та згадки про карколомні афери та оборудки. А ще сьогодні ви дізнаєтесь, що роблять взимку одеські фотографи з мавпочками, яку роль відіграв вареник у створенні яхт-клубу, як в Одесі втопили Дніпрогес та ще багато цікавого. Почнемо із того, що до середини 60-х років минулого століття пляжів в межах міста майже не було. Найкомфортнішими були заміські Люстдорф та Лузанівка, що тоді була на межі міста. Незабаром ми детально розповімо вам про Лузанівку, бо вона того варта. До середини ХХ століття берег моря в Одесі являв собою довгу низку обривів, які повільно сповзали в море. Масштабні зсуви ґрунту були звичайним, але дуже небезпечним явищем, яке постійно загрожувало приміській забудові. В середині 60-х Одеське протиповзневе управління почало наймасштабніший проект – будівництво в межах міста берегоукріплюваних споруд. Про нього я розповім трохи пізніше, а зараз можу сказати, що завдяки цьому будівництву в Одесі з'явилась більшість сучасних пляжів від Ланжерону до дачі Ковалевського. Ланжерон, найстаріший пляж Одеси, з'явився на початку 19 століття з легкої руки очільника Одеси Олександра Ланжерона, який тут побудував свою літню дачу. З тих часів Приморський урив постійно вирівнювали вручну. Після відкриття Олександрівського парку тут влаштували невелику набережну, а цікаву історію про те, як у парку хотіли збудувати цілу модель Чорного моря і що з цього вийшло, подивіться тут, це справді цікаво.
Від цілого комплексу будівель до нашого часу збереглася лише парадна арка заїзду, а на згадку залишився невеликий, але дуже популярний пляж. Адже це найближчий до середмістя пляж та спуск до нього дуже повільний. Олександру Федоровичу Ланжерону, завдяки якому в Одесі з'явився не тільки пляж, ми присвятимо один із наступних випусків. А зараз рушаємо до самого моря. У ХХ столітті на одеських пляжах не було більш видатної пам'ятки, ніж жовтий камінь. Ця величезна брила черепашнику відірвалась від берега, коли бульдозерами зрізали схил, щоб той не сунув у море, та скотилася на берег. До речі, видобуток черепашнику в одеських катакомбах почався саме на схилах. А от яку роль це каміння відіграло в будівництві Одеси, ми розповідали тут. Після того, як навколо намили пісок, брила стала прикрасою пляжу. Але вона була в декілька разів більше. І не тому, що в дитинстві дерева великі, а тому, що черепашник – це каміння, що дуже вразливо до ерозії. Хвилі, вітер та дощі потрошки її нищать. І якщо у вас ще немає світлини на тлі жовтого каменя, дуже раджу вам поквапитися, доки він ще є.
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки. А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.
Будівництво берегозахисних споруд – це наймасштабніше будівництво в Одесі ХХ століття. Велось воно одночасно на декілька ділянках. В морі створювали систему хвилерізів та пирсів, що перешкоджають хвилям руйнувати узбережжя. Прибережні схили вирівнювали та засаджували деревами та кущами, а під ними створювали велику дренажну систему для збору та відводу ґрунтових вод до моря. А після завершення цих робіт великими помпами намивали пісок з глибини моря на створені пляжі. Роботи проводилися майже на 14 кілометрах узбережжя Одеси. Тож можете уявити, скільки грошей було витрачено на те, щоб подарувати одеситам пляжі. Керівництво будівництва жартувало, що за обсягом витраченого залізобетону в Одесі втопили в морі ще один Дніпрогес.
Пляж, що ліворуч від жовтого каменя, за радянських часів мав назву Комсомольський. І дійсно тут переважно відпочивала молодь. А от праворуч в Отраді здебільшого відпочивали родини з дітьми. В Одесі зима буває навіть не щороку. І знаєте, що роблять одеські Діди Морози та Снігуроньки, щоб заробити влітку? Вони обертаються на фотографів і мавпочок. Минають часи, але фотограф з мавпочкою на плечі – це такий же атрибут одеських пляжів, як і жовтий камінь. Заснований у 1874 року Чорноморський яхт-клуб є найстарішим в Україні. Символічно, що перші чотири вітрильника засновників називались «Відпочинок», «Радість», «Мрія» і «Вареник». І дійсно, яка ж радість без вареників? Під час будівництва берегозахисних споруд ця штучна бухта слугувала промисловою базою будівельників. А на початку 70-х тут встановили старенький корабель «Екватор», в якому чверть століття працювала школа юних моряків. Вже під час повномасштабної війни кляті вороги завдали по яхт-клубу ракетного удару та зруйнували частину споруд та суден. Але яхт-клуб живе та тут навіть працює дитяча спортшкола. А після війни він обов'язково поверне собі статус Українського центру вітрильного спорту. А у далекому 1971 році тут, в Отраді, відкрилась канатна дорога, що з'єднала пляж з французьким бульваром. Багато поколінь одеситів щиро люблять п'ятий трамвайчик, на якому можна сюди дістатися. А ми вже розповідали, як він з'явився, а от чому квиток на нього коштував вдвічі дорожче за інші маршрути, подивіться ось тут. На сьогодні Одеська канатна дорога є єдиною, що функціонує в рівнинній місцевості. І хоча вона невелика, 425 метрів уздовж та майже 40 метрів за перепадом висот, але більш захоплюючого краєвиду на наше море ви не знайдете. Цікаво, що після закінчення її будівництва ніяк не могли вирішити, до якого з міських підприємств її впорядкувати. Після ґрунтовного аналізу з'ясували, що в кабінках їдуть пасажири, а рухається вона завдяки електромоторам, тобто це електротранспорт. І опікуватися нею буде трамвайно-тролейбусне управління.
А квиток на канатну дорогу тоді коштував 6 копійок. Це було два талони на трамвай. Вже багато років канатна дорога є приватним підприємством, та й квитки трохи здорожчали. Але залишилось головне – відчуття польоту, чарівний краєвид та аромат моря. Проте насамперед одеські пляжі – це чарівне море, пекуче сонце, теплий пісок, гомін чайок та шурхіт хвиль. Немає кращого місця для відпочинку та оздоровлення. Цьогоріч влада обстежила безпеку та відкрила переважну більшість одеських пляжів для відвідувачів. Впевнений, що кожен знайде собі тут місце для вподоби. Хтось гомінливо та енергійно, а хтось спокійно та затишне. Тож приїздіть в Одесу, приходьте на пляж та набирайтеся сил та здоров'я. Вони нам усі зараз дуже потрібні, а місце тут знайдеться для кожного. Отже, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок та пишіть у коментарях, про що ще в Одесі вам цікаво дізнатися. Тримаймося, усе буде добре!
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки. А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.